Всім привіт! Запишу відео по ось таких покришках 10 дюймів. Вони Viper називаються, ще інші назви, але по факту малюнок ось такий протектора. Типу вони колясочні. Як деякі кажуть, 10 дюймів, 10 на 2. Різниця по розмірах із 8 дюймів заводською. Але, звичайно, вона по факту більша, коли надувається в діаметрі. Великий плюс 10-ї покришки, цієї, що вона м'ягенька, її легко одягнути. Відносно цієї, що тут, ну, воно прям дуже важко. Навіть вдвох краще її одягати. Ну і, звичайно, найбільший плюс це те, що діаметр більший. Тобто кіт, проставочки сюди, під підножку сюди. Тут стачував я головку, щоб тонший болт був, і перевертав ще гайку. Ну, це відео є, дивіться на каналі. То, в общем, ну, звичайно, радіус більший, якщо в якусь ямку заїхали, то із цією покришкою ви виїдете набагато простіше. А тут може бути через рулька на цій. Ну і трішки м'якше, звичайно. Але вага покришки набагато менша, вона вся тонша. А тут, звісно, і боковини дуже товсті відносно всіх велосипедних покришок, таких ніде немає. Ну і, звичайно, тут десь у два рази більша товщина. Значить, та, що спереді стояла, я сезон відкатав. Вона в мене оця така покришка була лиса. Потім я поставив задню наперед. І в цьому році проїздив там, ну, дуже-дуже мало. І вийшло так, що дві шишки вийшло. Ось. Ось воно знутрі. Корт поліз. Десь ще є. Ось так і з освітленням. Все нормально, нормально. І ось. Ну і, звичайно, в цьому місці вона, так як шишка була, то, звичайно, і стерлася дуже сильно. І ось тут друге місце теж. Ось раз і два. При тому, що вони в різний час, але там за декілька поїздок. І коли була накачана, то виглядало це ось так. Тобто ми беремо це те ж саме, а ось рівно. Різниця очевидна. І навіть не допомагало змістити по ободу, все одно воно задівало. Ну і вона, в принципі, зразу ж протерлася, пробила камеру. То якось так виходить, одна покришка від'їздила сезон і стерлась повністю, а друга покришка від'їздила десь біля місяця. І дві шишки.
Так, ось 10-та камера. Теж з комплекті була з переходом на 10 дюймів. Тут який нюанс. Золотник він рівно йде, як в звичайних камерах на велосипед. А тут же воно на одну сторону, ось 8 дюймів, він в сторону. Соответственно, получалося, що надривається трішки. Ну там два слої резини, але тим паче верхній слой надривався. Я зробив додаткову латку, щоб більше прожила вона. Ну і от різниця по розмірах 10 дюймів, 8 дюймів. Це заводська КСТ. Надувається вона більше, ніж сама покришка. Тобто, в принципі, при великому бажанню на 10 дюймів ви можете поставити заводську 8 дюймів і, в принципі, буде працювати. Ну і ще із нюансів, якщо перейти назад на 8 дюймів, але з комплектом на 10 дюймів, то виходить, що підніжку іноді ставиш, якщо це хоч трішки вона на горбік виходить, то самокат неустойчивий, падає на праву сторону. Якщо ж на рівній поверхні, трішки в ямку, то нормально. В общем, я думаю, що тут, до речі, ці комплекти бувають різні. Треба дивитися по розмірах. У мене тут дві такі проставочки. І це вони виходять, що по 5 мм, тобто 10 мм, сантиметр проставка. Звичайно, з 5 було б все без питань, навіть на 8 дюймах. Зараз я думаю, що напевно куплю ще якісь інші, можливо, навіть ці, а може інші покришки 10 дюймів, теж пару. І буду використовувати тільки на передньому колесі. Тому що з заднього, в принципі, різниці особо немає. А от передній для того, щоб перешкоду якусь переїхати, то дуже бажано мати 10 дюймів покришку. Плюс задній не дуже зручно, коли ти стаєш двома ногами. Задня нога, воно, типу, незручно на цей щиток наступати. Тому виходить, що краще я зніму цю проставку, і тут буде 8 дюймів стандартно. Буде досить непогано їздити. Я так їздив півроку, взагалі без питань. Все, надіюсь, відео моє було комусь корисне. Заходьте в опис, там багато цікавих посилань, корисних для вас. Ну і також дивіться інші відео, є відео різні по цьому самокату. Та по велосипедах, по машинах.